Чи ви знаєте ви свою визнає. вину? Це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це. Без пояснень? Це. Але парабію же він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно. Вашого, вашого сина, сина. загиблого. Але, це, податку, не правда, будь. це не правда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військову полонени, щоб я міг поїхати і знайти діло свого сина. Більше я коментарів давати не збираю. Але шантажу з боку російської способи? Ні, не було. Чи ви... ви працювали безпосередньо з ним? Ні. Чому це... Це... саме парубій? Тому що він був поруч. Якщо був би китя, значить був бикитя. Якщо б я би був виненці, то був бикитя. А ви <сес> ж не по сусідству з да, трошки... Це, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка. Денис.